Пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин знову блокуватимуть поляки. Цього разу не перевізники, а фермери. Акція протесту погоджена з місцевою владою та триватиме з дев'ятого лютого до дев'ятого березня. Українські митники отримали офіційне підтвердження чергового блокування проїзду від своїх польських колег.
Польська влада санкціонувала акцію протесту, яка на Ягодині розпочнеться дев'ятого лютого об одинадцятій годині за київським часом. Протестувальники, як і раніше перевізники, а тепер фермери, будуть перед Дорогуськом перекривати дорогу. В даному випадку сільськогосподарською технікою, аби привертати уваги до їхніх проблем. І будуть пропускати автобуси без затримок, а вантажні транспортні засоби по одному за годину у кожному напрямку.
Протестувальники обіцяють безперешкодно пропускати і гуманітарні та небезпечні вантажі. За попередньою інформацією від польських колег, українські митники повідомляють, наступного тижня, орієнтовно з дванадцятого лютого, рух вантажних транспортних засобів через пункт пропуску Устилуг-Зосин теж буде обмежено.